Фондовий ринок Китаю продовжує лихоманити. Індекс Шанхайської фондової біржі стрибає, незважаючи на рішення Центробанку Китаю знизити ставки за депозитами та кредитами та влити в підтримку фондового ринку сто п'ятдесят мільярдів юанів. На думку експертів, це допоможе зняти напруженість на ринку, однак ненадовго. Біржі США теж працюють у мінусі, гравці побоюються загального стану світової економіки. Відреагували на фінансовий колапс Китаю і Росія. Рубль знецінюється з блискавичною швидкістю. Україна ж поки що спостерігає за ситуацією, кажуть експерти. Втім, наслідки біржових проблем може відчути і на собі.
Для України це якби є новина як хороша, так і погана в одному флаконі. Чому? Тому що падіння цін на нафту є традиційно добрим знаком для України в зв'язку з специфічною ситуацією з північно-східним сусідом. Проте, з іншого боку, все не обмежиться падінням цін на нафту. Вочевидь, буде падіння цін і на залізо, залізну руду, алюміній та інші сировинні ресурси, які становлять помітну частину експорту і України, в свою чергу.